Що таке бізнес, як працювати з фінансами та яким насправді є підприємництво? У Чернівцях стартував бізнес-хаб для учнів випускних класів. Впродовж двох місяців провідні фахівці навчатимуть молодь лідерству, формуванню професійних команд та знайомитимуть з азами комерційної діяльності. Більше про це дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях стартував бізнес-хаб для учнів випускних класів. Під час двомісячного інтенсиву старшокласники матимуть унікальну можливість познайомитися з основами бізнесу, інноваціями та фінансами.
Економічний факультет Чернівецького національного університету імені Федьковича спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради є організаторами даного проєкту «Учнівський бізнес-хаб», який буде вже реалізуватися в другий рік поспіль.
Головна мета проєкту – допомогти молоді розвинути підприємницькі навички, лідерські якості та емоційний інтелект.
Даний проєкт спрямований на те, щоб популяризувати підприємництво та інновації серед молоді, тому що ми дуже хочемо, щоб молодь все більше і більше займалася підприємницькою діяльністю, бажання вивчати щось нове, рости, розвиватись, досягати, бути креативними, бути інноваційними, бути сміливими, робити щось для того, щоб в майбутньому бути успішними людьми.
Перша зустріч хабу, яка відбулась нині у Червоній залі Чернівецького національного університету, була присвячена темі «Лідерство та емоційний інтелект. Формування команд для реалізації проєктів».
Сьогодні я буду говорити на тему лідерства, емоційного інтелекту та особливостей моделей командоутворення. І це такі стартові теми, які повинні адаптувати, налаштувати ту учнівську молодь, яка буде потім формувати команди чисельністю чотири-п'ять осіб, і вже, власне, працювати над тим, як генерувати свою бізнес-ідею і доводити її до рівня пітчингу.
Учень десятого класу Євген став одним із учасників бізнес-хабу. Юнак запевняє, відвідуватиме всі лекції даного проєкту, адже має на меті дізнатись усі аспекти, які пов'язані з підприємницькою діяльністю.
Нас запросили вчителі спробувати свої сили, подивитись, щось нове дізнатись. В подальшому хотілося б займатися якимось бізнесом, підприємництвом.
Учасники бізнес-хабу працюватимуть у командах, де виконуватимуть завдання. Їм доведеться розробити та презентувати власну бізнес-ідею. Організатори підкреслюють, що це не лише можливість отримати практичні знання, але й шанс навчитися працювати в команді, ефективно комунікувати та проявляти лідерські якості.
Скажімо так, економічних напрямків сфери ведення бізнесу. Викладачі економічного факультету спробують а, все-таки а, за цей час а, Більше познайомити учнів із взагалі, що собою представляє бізнес, як він працює, які існують ризики, наскільки бізнес потрібний для економіки нашої країни, як згенерувати якусь бізнес-ідею, як її правильно описати і взагалі, що потрібно для того, щоб відкрити власний бізнес.
Бізнес-хаб – це інвестиція в майбутнє молоді, яка вже сьогодні має змогу навчатися створювати інновації для завтрашнього дня. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.